23 липня. Лілія. Ось такі гронки. Вже солодка. По дві на лозі. Це четвертий рік кущеві. Гронки причудові. З одної сторони, з іншої. Чекаю розовинки від неї, бо я бачила, на виставці була ніжно-рожева. Ну ось, починає зафарбовуватися. Ось така шикарна форма Щеннікова лілія. Ось такі ягідки. Не дрібна, грони біля кілограма точно. Грибня ніжка наче не перегибається, зручно висить. Мені подобається з цієї сторони, зараз з іншої. І з другого боку лисна я вже прибираю, вже можна. Ось така лілія. Це вже Посейдон. Це вже Посейдон. Ось такий він. З лілією разом. Але лілія мені дуже сподобалася. Уже вона солодка-солодка.